Окупанти розбили їхній салон краси в Сєвєродонецьку. Вони мусили покинути рідне місто, але не улюблену справу. Коли Ольга та Оксана втікали від війни, то змогли прихопити лише пензлі для макіяжу.
Прихвативши з собою, так скажімо, декілька інструментів, декілька там фарб, ну, тобто такий маленький стратегічний запас я з собою взяла. Перший час я так дівчат фарбувала, стригла в таких в домашніх умовах.
Бігли якомога далі, на Закарпаття. А оговтавшись від стресу, перебрались до Івано-Франківська. Там вони з нуля відродили свою справу та відкрили маленьку перукарню. На старті дуже допоміг невеличкий грант, який виграла Оксана, та відкладені гроші. Мешканки Франківська охоче записувались до салону та підтримували майстринь із Луганщини.
Все це ми проходили там. Отам, у Сєвєродонецьку, ми це проходили повільно, ми поки, поки поміркували, поки шагнули, поки а, зробили висновки, проходили отакий час. Все це ми вже робили там, тому тут це було дуже швидко.
Стильні зачіски, макіяж, фарбування. Ольга та Оксана роблять українок ще красивішими. Надихаються прекрасними франківчанками та впевнені, краса під час війни потрібна ще більше. Невтомно працюючи щодня, Ольга та Оксана вірять, що перемога та звільнення рідного міста вже незабаром.
Обов'язково знаємо, що буде перемога. Нема визначеного числа місяця, але вона буде, неодмінно буде. І то, ну, ми повинні перемогу зустрічати гарними.